Друзі, канал Emigrant, бывший канал Мастерлом. Інтересні мужські відео. Зараз ми гуляємо з донечкою. Донечка моя. Кажи привіт. Кажи привіт. Ми гуляємо по місту Лейк Сіті. Це lake переводиться озеро. Зараз ми отут этот, Michigan Go. Это їхній соціальна, не соціальна, а в общем, типа служба, короче, де люди получають різні інформаційні і також рішають свої потреби, якщо, ну, які прибули, а також які тут живуть. Отут вони різні, в общем, питання рішають именно свої битові. Тут я тільки що здавав на права на американські. Було 50 вопросів. Ну, слава Богу, я 5 ошибок зробив всього лиш. 10 вопросів і потім ще 40 вопросів. На 10 вопросів у мене одна ошибка, на 40 вопросах у мене 4 ошибки. Там такі дурні запитання, що у нас в Україні такого ніколи не спрашували. Щоб ви розуміли запитання, одне із запитань. Якщо ви випили лікарство, ви маєте право сідати за руль? Перший варіант — ви не маєте права, второй варіант — ви маєте право, третій варіант — ви повинні узнати інструкції і побічні ефекти цього лікарства. От вопрос, який правильний відповідь? Правильний відповідь це ответ, відповідь, пробачте, відповідь. Правильна відповідь — це ви повинні прочитати інструкції про побічне. Или так же само запитання, якщо ви покурили марихуану, ви маєте право сідати за руль, і які будуть наслідки? І перше на питання: наслідків ніяких не буде. Друге, наслідки будуть, що покращиться зір і покращиться керування автомобілем. І третє, погіршиться керування автомобілем і погіршиться реакція на все. Яка відповідь? Я думаю, всі здогадались, відповідь буде погіршення керованості автомобіля і реакції на дорозі. Тобто, ну такі запитання, ну представте, що це за запитання. Тобто, ну, і таких оце 40 запитаннях половина запитань. Тобто про наркотики, про алкоголь. І этот именно. І запитання. Якщо ваші діти просять вас переключити радіо во время рухання автомобілів, ну, в такого важкої подорожі, що ви повинні відповісти їм? Так, я переключу радіо. В друге питання, я не переключу радіо, тобто, ну, поки не стане безпечний рух. І третє, именно, дати їм телефони в руки, ну, щоб вони відстали. Тобто, ну, що це за запитання? У нас в Україні немає таких запитань близькості. Тобто, ну.
І отаке запитання, і правильна відповідь, що я не переключу радіо, поки не стане безопасний рух і, в общем, і не буде можливості, гарної можливості, щоб переключити радіо. Отакі запитання тут. Тобто, ну і так же саме там по дорогі, що там пропускаєте ви направо, не пропускаєте ви. Ой, коли ви поворачуєте направо, ви маєте пропускати машину, ви не маєте права пропускати. Ну, коротше, відповів я, слава Богу. Оце <coughs> це їхній Secretary of States, бачите? Оце тут. Тут в чому прикол, що ось я вам зараз покажу. Прикол ось куча людей, вони машину свою не глушать зовсім. Ось вона приїхала, оця машина, он F-250, у неї десь 5 літрів або 6 літрів об'єм. Вони не глушать їх. Вони повністю, вони стоять, машини заведені і можуть стояти часами так. Заведені, вони взагалі на це не дивляться. Тобто. І оце от, хто-то свої услуги по мийки окон предоставляє. Ну, це таке місто, невелике місто, але гарне місто. Тобто, ну, хазяїн прийшов, все-таки вирішив виключити. Ну, це він прийшов, мабуть, минут уже через 20, я тут минут 20 гуляю. Ось траки отакі їздять, оце я хочу здати на права на таку, щоб робити. Гарна робота. Ну як, тяжела робота фізично, ну там гарні гарні гроші платять. І оце ми отут зараз, поки наша мама зараз здає на права, ми зараз з донечкою гуляємо. Наші двоє діток, вони зараз в школі. Тоже автобус приїжджає в 7:15 і приїжджає где-то без чего-то там 8, без 10, без 15 8 до школи. Ну, у нас школа начиналася, наша школа начиналася в 8:40 вроде. Не, в 8 вроде утра. Не помню. Ну, все, человек тоже оставил свій джип. Він стоїть, димить. То есть, ну, не знаю, минут уже 10, наверное, нема. Этот. 8 чи 8:30 у нас начиналась школа в Україні. То есть, ну, щоб я встав, підняв діток, то есть, ну, вони оділися, отвіз в школу, потім поїхав далі на роботу. Тут в 7:15 ти вже должен стояти вже біля дороги, тому що автобус вже під'їжджає. Тобто піднімати дітей треба без где-то в пів сьомого, а то і без чого-то сім. Смотря у кого як діти піднімаються. У мене діти піднімаються тяжко, тому ми піднімаємо їх з пів сьомого, починаємо піднімати їх. Ну от представте. Тут робота починається где-то, робочий день у людей починається где-то 7-8 утра 7-8 утра. Це начало, початок робочого дня. Но робочий день до 30, до, ой, до 3 часов, до 3 часов дня, може до 3, до 3:30. Тому що діти возвращаються зі школи де-то в 3, в 3:30, в 3:15, отак от біля автобус привозить також додому, батьки повинні бути вдома. Батьки повинні бути вдома. Діти не мають права оставатися вдома самі, тому що це опасно. Дітей тут самих вдома не залишають. Якщо діти остануться самі вдома, можуть позбавити батьківських прав. Тобто, ну, от такі тут правила. Оце пікап нашого пастора, пастора Адама. Це тепер мій друг. Він не старий, йому десь там 40 з чим-то років. І этот. І ми тепер з ним товаришуємо, дружимо. У нього дружина Аманда, врач, сімейний врач, вона також сама наш сімейний врач. Ми в наш Medical Care, це медицинська страховка, ми її указали як нашого домашнього врача.